Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас майстер-клас, як взяти мітенки. Я буду в'язати гачком. Ось перша мітенка, яку я зв'язала. Ось так вона виглядає на руці. Це у нас на ліву руку, і зараз я буду в'язати на праву руку, і зараз покажу вам, як я в'яжу неї. Поїхали! Перш чим почати відео, хочу передати привіт ось цій дівчинці. І хочу вам подякувати за те, що на одному із моїх відео, там, де набралося 60 переглядів, там я розказувала, як зробити візерунок для сумки або гаманця. Дякую велике, я вас всіх люблю. Для того, щоб зв'язати мітенки, нам потрібен гачок на 2 мм. Не знаю, я беру 2 мм, а якщо у вас нитки інші, то можете брати 3 мм або 2,5, в принципі. Якось без різниці. Ну, дивіться, як вам зручно. Потім нам потрібна пряжа. Ось. У мене ось такого кольору. Буде друга. Ось. І якщо у вас немає, ми будемо в'язати двома нитками. І якщо у вас немає двох мотків ниток, просто вийміть із середини мотка нитку, і у вас буде так двойна нитка. От прям лайфхаки вам тут розказую. І, коротше, ось у мене моя пряжа. І починаємо. Спочатку вам потрібно визначитися, якою висотою і шириною буде ваша мітенка. У мене висота 30 петель, а ширина у мене 20 см. Ну, типа, обхват руки. Я вдіваю, і тут по кругу у мене йде 17 см полотна. Ось. А висота 30 петель. Ось беремо наші ниточки і робимо першу петлю. Так. І робимо першу петлю. Ось. І зараз будемо в'язати 30 повітряних петель. У мене 30, а ви робіть так, як вам потрібно за довжиною. Ось. Робимо першу петлю, другу петлю.
Робимо одну петлю підйома і в наступну петлю в серединку вводимо крючок, зацеплюємо нитку, витягуємо, зацеплюємо нитку і проводимо через ці дві петлі. Ось. І так ми робимо до кінця ряда. Ось. Я забула відзняти ось так, тому зараз вам так розкажу. Потім ми в'яжемо до тих пір, поки у нас не буде потрібної довжини полотна. В кожен ряд у нас складається із 30 петель. В кінці кожного ряду ми в'яжемо одну повітряну петлю підйому. І в'яжемо до тих пір, поки у нас не буде потрібного розміру. Ось я вже дов'язала полотно, ось таке воно у мене вийшло. І воно у нас 20 сантиметрів. Тепер ми будемо його зшивати. Ось так, як і ту рукавичку ліву. Будемо зшивати. У нас тут на початку 9 петель. І тут ми теж будемо робити 9 петель, щоб вони вийшли у нас однакові. А ви робіть так, як вам зручно. Можете прив'язати там, наприклад, 9 петель, поміряти. І якщо вам ще потрібно, то можете дов'язати, або може вам потрібно менше. І ну, це вже як вам буде потрібно. Дивіться по своєму розміру. Так, робимо першу петлю, продіваємо крючок через дві половинки і протягуємо нитку і робимо стовпець без накиду. І таких нам потрібно зробити 9.
Ось я дов'язала, у мене ось так вийшло. Тепер ми будемо в'язати по одній стороні, щоб тут був прохід для пальця. І ось така дирочка. Тут я нарахувала на тій рукавичці 12 петель, так що будемо в'язати 12 петель. Ось на оцій у мене красивий узор, а тут у мене якось не дуже красиво, так що я буду в'язати по цій стороні. Ось я вже дов'язала, зараз я пров'яжу одну петлю і поміряю, чи мені підходить для пальця. Так, треба витягнути петлю, щоб вона не потерялась. І міряємо на руку. Чи пальцю буде там хорошо. Ну да, в принципі, вот, бачите? В принципі, добре. І просто зараз дов'язуємо це все діло. І все. І наша мітенка буде готова. Ось. Пров'язуємо до кінця. Ось я вже дов'язала. Тепер ми витягуємо нашу петлю і відрізаємо.
Ось ножниці відрізаємо і робимо ось таку штучку. Я робила там так. Типа такий скреплювальний стовпчик. Конечно, тут нитка довго получилась. Відріжемо. Ось. І ці петлі потім ховаємо. Я буду ховати, хто знає, чим я ховаю, ось такими голочками. Засовуємо голочку в ряд. Ось, наприклад, в це, який ми з'єднували. Все було добре. І засовуємо в голочку ми нашу штучечку. Так. Засунули першу, другу щось не захотіла. Ось. І тепер ось. І витягуємо нашу голочку. Ось, а те, що лишнє осталось, ми теж відрізаємо. І з другої робимо точно так само. Ось я відрізала і все підрівняла, все зробила. І ось така мітенка у нас вийшла. Ось перша, і зараз вдіну другу. Кому сподобалось, як я показувала, як робити мітенки, надіюсь, вам все зрозуміло і я вам допомогла, то, будь ласка, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал, тут буде дуже багато цікавих майстер-класів і, можливо, різні влоги. Всім до нових зустрічей, всім пока!